Одразу декілька великих інформаційних джерел, як Bloomberg та The Telegraph і Times, нещодавно випустили статті, де йдеться про певну невелику передачу винищувачів F-16. Київ цієї новини не заперечував, але і не підтвердив. Проте одне питання залишається актуальним і досі. Чи змінить поява винищувачів F-16 ситуацію на фронті?
Маю дуже велику надію, що вплине, і чим їх буде більше в Україні, тим буде більш захищена наша країна. І, можливо, ми зможемо не тільки себе захищати, а можливо, ми зможемо нападати і наносити удари набагато дальше на тих моментах, де відбуваються пуски, а не тільки коли вже ракети у нас над головою. Я просто сама проживаю в Києві, і Охматдит надзвичайно сильно боляче вдарив. І я маю надію, що дуже допоможе. Головне, щоб їх було побільше. Не 10-5 штук, а сотня, дві, три. А люди знайдуться.
Думаю, що вплинуть. Так, вплинуть.
Перше, я не військовий, цілком адекватну оцінку цьому я не можу дати, але оскільки переглядаю часто телеграм-канали і новини, і, наприклад, на сьогоднішню ніч, коли була атака дронів, військові підтверджують, що успішно збили всі завдяки іменно F-16. Тому я думаю, що і крім того, бачучи істерику в російських пабліках, що вони бояться F-16, я думаю, що змінить, суттєво змінить.
Я думаю, що ні, що не змінять.
Я думаю, що любе посилення технічне через зброю, через технології, тому що F-16 – це досить потужна машина, воно мусить підсилити. Питання в тому тільки, ну, бо це західна зброя, а як ми знаємо, з Заходу є, ну, партнери наші, які постачають нам зброю, у них є певні рекомендації і обмеження. Тобто, наскільки ми зможемо не використовувати в повну можливість цей ресурс. Від того і залежить, напевно, і чи буде зміна.
Я думаю, що так. Це ж допомога гарна. Навіть трохи там їх потиснуть, добре.
Ви знаєте, я б хотіла, щоб інформації поменше було в інтернеті, щоб більше одержували їх і менше мовчали, не говорили. От коли наші буде ефект від тих літаків, що ми одержимо, але журналістам нічого це багато говорити. Я рахую, що буде ефект від них, тільки щоб менше говорили, де вони, скільки одержали, це ми не повинні знати. Це справа воєнних.
Я навіть не знаю, що вам сказати на це запитання. Я думаю, що ні.
F-16 обов'язково допоможуть, можливо, не зроблять вирішальну, хоча б я хотів, щоб вони зробили вирішальний вклад у нашу перемогу. Відносно, чи вони є, чи вони нема, я можу сказати, що мені здається, що я його особисто видів, F-16 в польоті, але де не скажу. Це військова таємниця.
Змінить. Це все на краще.
Це брехня. Вчора говорили по телевізору. Якщо навіть вони є, то це, я вам скажу, ну, має бути якась таємниця. Не можеш усього москалям сказати зразу, що в нас є. В нас є і атомна бомба, і є то, і то. І вони будуть зовсім по-інакшому готуватися і по-інакшому, бо ми вже не одну помилку зробили, говорили, що в нас є і то, і то. А потім виходить, що хлопців наших б'ють, і на тому місці, де стояли танки, бо по телевізору все показуємо, то все. Повинна бути воєнна таємниця. Якщо є воєнна таємниця, можна тоді щось і повоювати.
Знову ж таки, більшість сподівається на відчутну зміну ходу війни та ситуації на фронті. Також багато хто звертає увагу на військову таємницю та каже, що точні цифри повинні залишатися неозвученими. До слова, як зазначається у статті від The Telegraph, Україна загалом очікує на 79 таких винищувачів від Бельгії, Данії, Норвегії та Нідерландів.